Це пральня, душ, санвузол, а оце палата. Так живуть пацієнти протитуберкульозного диспансеру. Півроку важкі форми лікуються й довше. Не очищують стоки, наскільки можна бути впевненим у чистоті білизни, коли пральня у такому стані. Моторошно. У семиповерховому корпусі тече дах. Весь диспансер розрахований для проживання хворих з двома формами туберкульозу. При наявності нині семи. Грошей на нові корпуси нема. Проблему вирішуватимуть переформатизацією.
Ми пропонуємо модель, в якій зменшиться кількість хворих на туберкульоз, тому що їх ми розведемо по всіх. У Бахмачі зробимо хоспісне відділення, у Прилуках зробимо відділення для одної з форм туберкульозу, в Чернігові зробимо для інтенсивної лікарні, інтенсивного лікування і розведемо це.
Закриті приміщення, саме їх треба боятися, бо підчепити паличку найлегше там. Окремі сходові клітки, входи і, звісно ж, прийнятні для життя хворого умови більшості у протитуберкульозному диспансері нема. А тим часом епідемія зростає. Це й і тому, що покращилось діагностування, збільшилася кількість зафіксованих хворих.
В нас в закладі впроваджена система швидкої діагностики захворювання на туберкульоз та визначення чутливості до протитуберкульозних препаратів. Це теж апарат GeneXpert. В результаті застосування даного методу в нас підвищився показник виявлення небезпечних для оточуючих хворих на туберкульоз на сім, в кількості сімдесят відсотків від вперше виявлених.
І хоча ліки наразі безкоштовні, забезпечуються державою і глобальним фондом, у закладі просять гроші з обласного бюджету на ремонт. А вже протягом цього року на диспансер очікує реорганізація, створення так званого територіально-медичного об'єднання.
Протитуберкульозні заклади області Ніжин, Прилуки і Бахмач, і спідцентр. Створити обласний центр дерматовенерології, щоб він теж з трьох закладів, які є, обласний, Ніжинський і Прилуцький, об'єднати в один центр дерматовенерології, обласний центр, і його включити також, ввести до складу Т М О. Ну, не треба нам стільки сьогодні, тридцять шість обласних медичних закладів.
Об'єднання цілої інфекційної галузі покращить і умови, і дозволить економити на адміністративному персоналі. Надійне лобі і нового медичного утворення та ремонту тубдиспансеру складає новий керівник. Він депутат та очільник профільної комісії обласної ради. За три роки, тобто до сторіччя закладу, його буде не впізнати.
Якщо ми вибираємо пріоритетне, тому що галузь охорони здоров'я, ну, величезна. Розпорошити кошти можна дуже легко. А якщо ми вибираємо пріоритет, це обласне лікувальні заклади, в тому числі і е, обласний протитуберкульозний диспансер, то я вважаю, що на протязі, ну, рік-півтора зрушення будуть краще.
Ну, ми
А ще в диспансері створять громадську організацію, з допомогою котрої планують вигравати європейські гранти.
Тому що за одні кошти обласного бюджету або бюджетні кошти всіх проблем вирішити не можемо, тому ми, ми будемо і таке джерело, як благодійну організацію створити для залучення коштів, для поправки ситуації, виправити ситуацію у службі.
Але програму розвитку закладу на наступні роки, як і територіальне медичне утворення, має затвердити сесія обласної ради.